Нічого собі. Майлі, тільки подивись, скільки тут різнокольорових фонтанів. Ага, саме час занурити в них наші мармеладки. Ого, що відбувається? Ось це так круто. Що ж, занурювати цукерки в такий фонтан – це прикольно. Я, мабуть, почну з рожевого шоколаду. Як апетитно! Ось це так, неймовірно. Шоколад зі смаком баблгам. Я можу навіть бульбашки надувати. Прикольно, так? Яка ж ти тільки кумедна, Кенді. Давай, Майлі, твоя черга. Добре, я, мабуть, занурю свого ведмедика в зелений шоколад. Цікаво, який він на смак. Спробуємо. Який же ніжний мармеладний ведмедик. От тільки ніяк не можу зрозуміти, що нагадує мені цей шоколад. Яблуко ні, поки ні, броколі. Точно. Яка гидота. Ну і хто придумав псувати шоколад цією зеленою гидотою? Фі, Кенді, твоя черга. З великим задоволенням. Не сумніваюся, що блакитний шоколад буде навіть дуже смачним. Ой, а чому мармеладний ведмедик став так дивно виглядати? Ну, добре, спробую. Ого, який він став холодний. Бррр, від цього шоколаду буквально віє холодом. Ні, таке я не люблю. Ну а тепер я спробую мармеладного ведмедика в класичному молочному шоколаді. І зроблю я це з великим задоволенням. Отак, класика ніколи не розочаровує. Отак, справжнє щастя. Правда? Ну що ж, значить, цей самий смачний шар цього фонтану. Отак, дійсно. Шоколад смачний і без усіляких добавок. Майлі, так чого ми чекаємо? Давай просто залємо у фонтан шоколадний сироп. Згода на всі 100. Ця ідея просто геніальна. Так, у цьому раунді у мене кола. А в мене смердючий сир. І за що тільки мені така кара? Я і так минулого разу злопала бридке броколі, а ця гидота не тільки на смак мерзена, а ще й на запах. Залишається лише сподіватися, що шоколад ситуацію виправить. Ого, тепер сир і справді не смердить, сподіваюсь, на смак він також змінився. Ой, щось мені недобре. Ну, буває. А мені дісталась кола. Її я, мабуть, просто вип'ю, бо вона і без шоколаду навіть дуже смачна. А далі цю порожню пляшку я догори наповню рідким шоколадом. Таким чином у мене виходить подвійне задоволення.
Неймовірно. О, а чому б не додати до шоколаду трохи меду? Таким чином рідкий шоколад стане густішим. А якщо я його ще й трохи заморожу, то воно перетвориться на желе. А желе я просто обожнюю, особливо шоколадне. Трохи потрясемо, щоб все перемішалося, а потім скористаюсь спреєм швидкої заморозки. Готово. Можна переходити до дегустації. Ось це так. Вийшло просто нереально смачно. Ой, Майлі, хочеш перебити смак гидкого сиру? Тоді давай швидше спробуй. Яка ж смакота! Велике дякую тобі. Тепер мені і справді набагато краще. Яка краса! Стільки маршмеллоу! Кому маршмеллоу, а кому перець? Це нечесно. Я розумію, що тобі треба зібратись, тож я злопаю свою зефірку першою. Упевнена, що шоколадом вони стануть ще смачнішими. Я була права. Це неймовірно. Кенді, а тепер ти. Готова? До такого не можна бути готовим. Це ж гострий червоний перець. Я упевнена, що його навіть шоколад урятувати не зможе. Точніше, шоколад не зможе врятувати мене. Хоча я на це дуже сподіваюсь. Ну от, здається, починається всередині мене спалахує полум'я. А-а-а! Мамочки, треба швидше ховатись. Ну, ти даєш, Кенді, наче полегшало. Це було ефектно. Ого, дивись. Ти перетворила мої зефірки в однорідну масу. Тепер вони виглядають ще більш апетитними. Ось це так. Так і хочеться скоріше все злопати. Зараз занурю руку в шоколад і спробую. Ого, це настільки смачно, що я просто не можу зупинитись. Чарівно. Просто пальчики оближеш. Да уж, пощастило тобі. Я навіть трохи заздрю. Ого, на цей раз у мене гармата чупа-чупс. А у мене теж гармата, але тік-так. Круто. Так, відчуваю, що цей раунд буде не тільки смачним, але й дуже захоплюючим. Для початку я, звичайно, хочу скуштувати льодяників. Усі чупа-чупси різного смаку, і це так здорово. Цікаво, а як працює ця гармата? О, я зрозуміла. Чупа-чупс треба вставити прямо в неї.
Дивіться, а тепер цей льодяник буде круто з'являтись. Так, у дитинстві я мріяла про такий пістолет. Хоча кого я обманюю? Я і зараз йому дуже рада. Отак, льодяник і шоколад – це просто нереальне поєднання. Виглядає дуже апетитно. Майлі, тепер твоя черга. Ура! У мене драже тік-так. Я його так люблю, що готова з'їсти весь флакончик одразу. Смакота. Швидше потрібна добавка. Отак, неймовірно. От тільки я все з'їла і не перевірила, як працює моя гармата. О, точно. Чому б не зробити за допомогою шоколаду? Ням-ням-ням. Ей, ти що робиш, Майлі? Не лайся, мені просто хотілося протестувати твій пістолет. На цей раз мені дісталися мої улюблені палички Покі. А в мене ціла купа панкейків. Так, вже з чим з чим, а з цим рідкий шоколад ідеально поєднується. Отак, як же це апетитно виглядає. А на смак просто неперевершено. Але знаєте, занурювати кожен панкейк – це дуже довго. Тому мені на допомогу прийде ось така трубочка. З її допомогою я вилю на панкейки дуже багато шоколаду. Ось це краса! Але це ще не все. Тепер я додам до шоколаду цукрову пудру. А ще ягідки. Отак, з ними буде ще смачніше. Ну а тепер саме приємне. Ого, яка ненажира! Що ж, тепер прийшла моя черга спробувати палички Покі. Вони й так в шоколаді, але, як відомо, шоколаду багато не буває. Отак, неймовірно. Полуничні палички Покі і молочний шоколад. О, а ідеальним завершенням такої трапези буде шипучка. Зараз на язиці розпочнеться справжній феєрверк. Це настільки круто, що зараз я поєднаю всі смаколики. Занурюю палички Покі в шоколад, а потім у шипучку. Ось це так, здається, я щойно створила їстівні бенгальські вогники. Дуже смачне і гарне відкриття. Кенді, ну подивись. Вау, дуже круто! Підписуйся на наш канал, адже далі буде ще веселіше та цікавіше. А ще пиши в коментарях, яку смакоту в шоколадний фонтан занурив би ти.